Всім добрий ранок. Для спостережливих. Вчора я брала квитки для чоловіка на потяг, на роботу в Тулузу. Отже, сьогодні вранці я його відводжу. Так, щось трохи незрозуміло, де автівка, не бачу її зовсім. Тому йду туди далі. Ось щось схоже на нашу машину. Ось так, мабуть, тоді зроблю коло. Поки зараз Іван вийде. Не відводжу, а підводжу. І так швидше і простіше я вже розбудила Миколая. Ми розбудили Миколая, який теж має підготуватись вийти. Сам день починається в нас в активностях. Все, таксі приїхало.
Скільки можна чекати?
Таксі замовляли.
Чекаю, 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 чекаю. Попадаю. Гарного дня.
І тобі. Не буду чекати. Тут насправді три хвилини до потягу. Як на трамвай йдуть. Їду, не буду чекати, їду Миколая провести вчасно. А вже дзвонить навіть, шлагбаум опустили. Значить, вже їде десь потяг. Так, Миколайчика десять хвилин до автобусу. Вже мав вийти.
Навушник. В телефоні щось вмикає, але наче біжить. Ще сім хвилин. У мене тут дві хвилинки. Привіт всім ще раз. Ми тепер з Лією і з Гришею. Наступна партія, точніше вже третя партія. Виходимо, ми їдемо автівкою. Зараз без двадцяти дев'ята. Петро з Семеном вже поїхали на восьму.
Мама, це я буду керувати автівкою.
Давай. Керувати автівкою? О, no. Будеш обов'язково, але не зараз. Зачиниш.
Ну чого це обов'язково? Я не знаю.
Вся парковка була зайнята, тому машина наша і ночувала тут. І потім я приїхала, вранці теж місця ще не було. А зараз вже є. Поїхали на роботу. Бум-брум-брум-брум. Попереду у вас класний день, як ви думаєте? Думаю, що так. Що будете робити, як ви думаєте? Найбільше в школі. Лій, ну що ви в школі найбільше робите?
Маю.
Малюєте? Співаєте? Чи співаєте не так багато? Ясно. Погане інтерв'ю, мало розмовляєте. <laughs> Чи які питання такі?
Не знаю, по-моєму, все однаково.
Школярики ви мої малесенькі. Давай, лисичко, руку. Бачиш каміон?
Від їжі, які ми їмо.
Від їжі. А, а та ще час, ще не відчинили ворота. Все, всі діти в школі. Фух, а в мене... Мені їхати десь чотири звідси кілометри, близько п'яти. Дві години праці, а потім в мене наполеонівські плани <laughs> зробити свої справи. Подивимось, що і як мені вдасться. Просигналив мені телефон робочий. Думаю, ні, тільки не це, не додавайте вже нічого, бо я запланувала собі день Ні, сьогодні не додали, додали, скоріше за все, я так побачила ранковий візит в якийсь з святкових. Святковий вихідний день я на цьому тижні працюю, тому в мене навіть зараз, як мені якраз тридцять хвилин додали, яких мені не вистачало до тридцяти п'яти годин повних. Тож мені не можуть сьогодні додати, я сподіваюся, так, щоб не перевищити норму, в мене вже повний робочий день. Повний робочий день, повний робочий тиждень. Ось таке міс-, місце, місто, містечко, не знаю, хоча воно називається Ле Лансон де Карбон або Куте де Карбон. Я не знаю, як це називається. Судячи з того, що тут є старовинне, старовинний такий центр цього містечка, ну, тобто будівлі видно, що там кількасот років їм, то як, яким чином воно стосується Карбони, мені не дуже зрозуміло. Так, я приїхала. Так, закриваю скло, щоб машина не грілася. Вікна відчинені в мене. Bonjour! C'est faire la ménage. Так, ну що, я закінчила. Непогано допомогло насправді. Прохолодненько в машині. І тільки прибрала, зразу почало трошки пекти. Ай, щось у нас глючить ключ. Не з першого разу заводиться машина. Заміна батарейки не допомогла. Хотіла показати, що в сусідів тут на паркані гліцинія біла. Я білої не бачила, мабуть, ніколи. Не класичний такий колір, але дуже гарний. Отже, що це за Лансон, що це за район такий невеличкий, віддалений. Я підозрюю, що це колись був, було маленьке селище, а потім його просто приєднали до Карбони. Ось, і Карбона невелике місто, але розширюється таким чином.
Отже, як пролягає мій маршрут зараз? Мені потрібно е, до дженераліста в кабінет заїхати, записатись можна телефоном, або ось так особисто зайти, але в мене справа знову до секретарки чи до асистентки, бо, як ви пам'ятаєте, я два рази ходила з'ясовувати, просити більше двох разів, якщо все загалом порахувати. Мені досі не компенсували один візит, який був ще в січні, зараз кінець квітня. Не повернули тридцять євро досі. І вже два рази мені асистентка обіцяла, що ось-ось наступного тижня все зроблять. А з тих останнього, з останньої обіцянки минуло ще місяць, мабуть, близько того. Ні, два тижні. Два тижні минуло, нічого не змінилося, тож іду особисто і запишусь до дженераліста. Буду займатися дослідженням свого здоров'я, тим більше, що це навіть без особливих якихось скарг треба робити, треба проходити обстеження хоча б раз там на рік, на два роки, хоча б кров здавати з якогось приводу. Тут з цим складно, просто так без симптомів, без показань не можна, мабуть, прийти і сказати. Єдине, що у нас вже страхова е, приватна, ми платимо, оплачуємо щомісячні платежі, там у нас в районі ста шістдесяти євро за всю родину. І, можливо, в нас там є можливість проходити просто чекап цей, проходити медогляд за власним побажанням раз на рік. Ми так жодного разу і не з'ясували, чи є в нас таке право. Це треба, мабуть, десь зв'язуватись зі страховою, щоб це дізнатись. Ну, власне, можливості є лікуватись, страхова буде все покривати, але ж треба цим займатися, виділяти на це час, відпрошуватись з роботи, брати вихідні. Та й таке. Потім я збираюсь в банк Креді Агріколь. Хочу, щоб вони руками мене... Я, в мене досі немає можливості переказувати кошти. Я хочу, щоб мені руками їх переказали, всі мої кошти. Буквально, ну, там не можна всі зняти. Як мінімум двадцять євро має залишатися на рахунку. А, але всі інші я зніму і переведу на Монобанк. Така в мене задача. І займаюсь відкриттям нового рахунку в новому банку. Збираю документи зараз. На такому етапі в мене все.
А потім домашні справи теж хочу максимально поприбирати вдома, поки нікого немає, ніхто мені не заважатиме своєю присутністю. Ось так. І аж о четвертій поїду заберу дітей і поїдемо з ними в соціальний магазин. Це я вам розповіла <laughs> короткий план на день. І що найкраще, зараз тільки одинадцята. Так, припаркувалась майже поруч. Два будинки пройти треба, але ближче немає паркування, тільки для людей з інвалідністю місце є. Тож таке. Так, ça va, merci. Mon nom euh, Bibicheva, c'est troisième fois. Je essayé euh, faire quelque chose avec mon visite à Geneviève.
Vous avez toujours pas été.
Pas, pas, c'est pas.
Euh...
Все, нарешті мені дали папери, які я маю тепер сама відправити. В Мюре, пам'ятаєте, я їздила теж. О, налаштовувала це все, свої карткові дані давала. Та й таке. Характерно, до цього мені секретар, асистент, кілька разів, як коли я приїжджала, вона казала, я сама так, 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 я все там розберусь, я все зроблю, я все відправлю. Сьогодні я вже їй кажу, ну, як справи? Третій раз приходжу до вас. Ну, врешті вона зробила те, що мені від початку сказали ще в цій медичній установі, точніше, в страховій державній агенції, яка все це фіксує та що має кошти мені повернути, і від страхової також зафіксувати цей візит. Мені там сказали, що вам мають дати папери, лікар розібратись, віддати вам папери, і ви маєте їх сюди привезти. Ця секретарка мені розказувала, я сама все відправлю, це вона мені три місяці розказувала. Врешті дала мені папери, які мені були потрібні. А, міжміський автобус їде на Мюре. Є такий самий на Тулузу, це їде тільки до Мюре. Ось, і Записалась я до лікаря на наступний понеділок, що просто супер чудово, не, не всім так щастить. Ну, я колись розповідала, що в нашого дженераліста, мабуть, не так багато клієнтів або що. Але до нього є можливість записуватись не через місяць. Ось буквально через шість днів буде в мене візит ввечері. Будемо рухатись далі. Зараз би ще пощастило в банку все вирішити, було б просто чудово. Але <laughs> завжди очікую якихось сюрпризів. Не смішно насправді. Припаркувалась біля, біля мерії, банк тут теж недалеко, і там проблематичніше може бути припаркуватись. Зайду свою платіжку зарплатну заберу. Якось в конверті. Мені для відкриття, до речі, нового рахунку в банку, в іншому теж треба свої зарплатні формуляри надати, сфотографовані або відскановані, тому не просто так мені сьогодні треба було їх забрати. І це зроблено. Єдине, що так, гроші перевели, єдине, що не можна зробити негайно цей переказ. В додатку була така функція. Можна було гроші або одразу отримати, або додаткову перевірку. Це десь день могло займати, або всі вихідні. Ну, нічого, почекаю до завтра. Сподіваюсь, все буде гаразд. Все, їду до хати.
Юху, в нас тут вантажівка застрягла. Чи припаркувалась. Буває таке, що і застрягає, ну, де не може проїхати там, або ліхтар заважає, або що. Ех, ні, ці, скоріше за все, щось вивантажували он. Сонячні панелі, чи що? Схоже на сонячні панелі. Так, привезли. Якось автобус з дітьми. <laughs> Ну, здається, Ілія там була в автобусі. Або паралельний клас. Їхали в басейн. У нас там є літній басейн міський, муніципальний, який влітку починає працювати з червня місяця. І дітки їздять щотижня в той басейн автобусом шкільним. Ну, а шкільні автобуси, вони такого самого розміру стандартного, як і звичайні міжміські автобуси. І ось тут щось тут стояла, здається, якась вантажівка, і автобус ще намагався проїхати з ними. Тут ціла була епопея. Довго не могли роз'їхатись на цій вуличці. Все гаразд, їдемо. І в мене ж без варіантів, я ж ніяк не доїду, якщо тут не проїду вчасно. Так, день пролетів. Я з торбами їду за дітками, поспішаю. Я в кроксах. Взагалі навіть думаю, що і в джинсах спекотненько мені буде. Коли працювала, поставила віддзеркалення на скло, а потім біля будинку ні. Ну тут, здається, тіньок був. Затінок, коли я машину ставила. Фу, а зараз як в бані. Поїхали.
тридцять один градус, машина нагрілася. До речі, гроші прийшли з Креді Агріколь на Моно десь пару годин тому. Тобто все, все в порядку. Свої накопичення я звідти забрала. Починаємо новий етап. А де?
Трошки допомогли, потім там змінили сторінки, написали е, е, там, е, там чоловік вчителя, і вона написала «Мерсі, Франсуаз» з, з двома я поміняв там посміхається Венесуелі.
Це у вас виросло таке? На початку канікул, коли ви посадили?
Такий супермаршет і супермаркет. Ми не в супермаркет.
Їдемо в Ріо. шість кілометрів. Наша задача гарно закупитися, тому що магазин цей зачиняється
Зачиняють.
до одинадцятого травня. Так.
Ну, будь ласка.
Так, і останній вихід. Несу курям їсти. Купила ось диню в магазині. Смачна диня вийшла. Я так ще думала, що вони ранні. Скоріше за всього, іспанські. Але смачна, ароматна, солодка. Лія з Гришею з'їли одну цілу.
Треба було більше брати. У нас такий вітер знову піднявся. Привіт, я вам їстки несу смачненьке. У вас і так там зерна повно, я бачила, розкидано аж. Отак. Так. У мене нежить. Алергія. Я таблетки не п'ю на постійній основі. І воно, особливо коли вітряна погода, отаке. Отаке трохи припухле обличчя. Припукле, припухле. І нежить. Час від часу нападає, напади нежиті. Їду за чоловіком. Відвезла вранці, забираю ввечері. Він ще сьогодні встиг. Він ще сьогодні встиг на потяг, який раніше. Я беру йому на такий середній потяг на вісімнадцяту сорок одну. Взагалі Іван працює до п'ятої, але Бланьяк, район, у якому він працює, він, а, ну, можна сказати, на іншому кінці міста. Далеко від центру міста, там треба і трамваями, і метро їхати. Тож він о п'ятій то виходить, а ось через те, що там транспорт треба змінювати, то не завжди встигає за годину дістатися до вокзалу. Сьогодні встиг. Ось виїхав о вісімнадцятій десять. Ну і я трошки запізнююсь вже. вісімнадцята сорок чотири, зараз потяг мі-, мав вже приїхати саме в цю хвилину. Ну, пару хвилин доведеться мене почекати. Це, мабуть, вперше так. Зазвичай я завжди чекаю, стою. Недовго, але ж. А ще пощастило з тим, що ті потяги не повідміняли. І цей теж, цей часто відміняють. Буває таке, що він встигає, поспішає, встигає, прибуває на вокзал, а цей відмінили, чекайте наступного. Ну, наступний виходить через тридцять п'ять хвилин. Ну, це в години пік. Зазвичай в день там по кілька, перерва там по кілька годин, а ось в години пік так.
Друзі, це все на сьогодні. Знаю, що затримався влог, вийшов пізніше, ніж зазвичай, ну так склались обставини, зірки, доля, не знаю, <laughs> як ще це пояснити. Намагатимусь так більше не робити, пильнувати і принаймні дотримуватись певного графіку. В будь-якому разі, дякую вам, що додивились відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки, про коментар і перевірте, чи ви підписані на цей канал. Побачимося в наступному відео, яке я вже для вас готую. Бувайте!